Закуповуєте тканину оптом? Ось 5 речей, які варто врахувати. Перше. Склад тканини. Від нього залежить якість виробу та ваша рентабельність. 100% бавовна, безпечна, дихає, підходить навіть для дітей, але може бути дорогою в виробництві. Ми рекомендуємо бязь, яка може поєднувати в собі різні характеристики. Друге – щільність. Чим більша, тим довше прослужить. Для постільної білизни 120 грамів на метр квадратний. Третє – стійкість до прання. Хороша тканина не сідає і не линяє. Четверте. Умови оптової закупівлі. Порівнюйте ціни, які мінімальні об'єми та який спосіб доставки. Ми прораховуємо індивідуально під вас, аби ваш постачальник не розслаблявся. П'яте. Надійний постачальник – це 50% успіху вашого бізнесу. Наша компанія гарантує високий сервіс та персоналізований підход до кожного клієнта. Зберігайте це відео собі або пишіть нам, і ми вишлемо вам прорахунок.